Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Яке з поданих чисел є кратним числу 9? І варіанти відповіді 29, 27, 3 і 35. Кратним натурального числа а називають натуральне число, яке ділиться на а без остачі. 29 на 9 без остачі не ділиться, 3 на 9 без остачі не ділиться, 35 на 9 без остачі не ділиться, а 27, якщо поділити на 9, отримаємо 3. Отже, варіант правильної відповіді – це 27. Саме число 27 є кратним числу 9. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 5» виконано.